Подружжя з селища Великомихайлівка, що у Синельниківському районі, потрапило під вибух дрону. Найбільше дісталося чоловікові. Із важким пораненням ноги його доправили до головної госпітальної бази нашої області. Історію порятунку розповість моя колега Вікторія Галка.
Світлана та Володимир разом вже 37 років. Через постійні обстріли в їхньому селищі Великомихайлівка майже не залишилось місцевих мешканців. Люди виїжджають. Їхнє подружжя теж вирішило евакуюватися, але не встигло. Ворожий дрон вибухнув поруч з автівкою, розповідає Світлана.
Ми виїжджали з села, пропустили перевозку з віщами і виїжджали з села. І на краю села нас це таке з нами сталося. І ще дрон, чи, ну, він ніоткуда взявся. Попало в його водительську сторону ззаді, і оце, що він так, ну, дуже пострадав. Я спочатку злякалася, кажу, давай випригувати на ходу, щоб машина не зірвалася. Він каже, я не можу, моя нога болить. Кажу, тоді тормози, хай вона тормозиться сама. І тоді я вже поняла, що в нього, ну, побачила, що в нього там розірване все.
Пораненеподружжя врятували наші оборонці, надали першу допомогу та відправили до військового шпиталю, потім до головної госпітальної бази області.
Володимир був за кермом, і так сталося, що він одержав самі важкі поранення. Це права нога, яка вкрай ушкоджена, цілі шматки м'язів і шкіри, на жаль, відлетіли після вибуху, пневмоторакс вкрай важкому стані, з крововтратою, був доставлений до нашої лікарні. А тут лікарі-реаніматологи з хірургами зробили першу операцію, зупинили кровотечу, перелили кров і підготувалися, і на наступний день поставили ВАК-апарат для того, щоб могли заживлятися ці великі рани, рани дуже великі. Ми віримо, що обов'язково вони загоюються, заспокоюємо дружину, яка теж лікується у нас в відділенні травматології.
Попереду на Володимира чекає ще не одна операція. Його стан вже більш стабільний. Після апарату штучної вентиляції легень почав самостійно дихати, поки за допомогою кисневої маски. Але це вже перемога, кажуть лікарі. Найголовніше зараз – уникнути ампутації.
Це саме головне. Сьогодні це саме головне, щоб не розвилась ниркова недостатність, щоб зберегти ногу. Кожного дня проводиться великий консиліум. Ми запрошуємо саме класних травматологів, хірургів. Вирішуємо, як будемо діяти далі, тому що великий дуже дефект м'язів вирваний разом з шкірою. І ми розуміємо, що це буде довге лікування, але шанс, ми хочемо зберегти шанс, щоб зосталась кінцівка. Будемо робити так, щоб зберегти ногу. Тут апарат фіксації стоїть, який дозволить вилікувати. Але великий дефект вирваних м'язів, шкіри, треба лікувати, на жаль, довго. Так, поки тут в реанімаційному відділенні все проходить вдало.
Дружина Володимира Світлана отримала дрібні уламкові поранення, але може вільно пересуватися. Практично не відходить від ліжка чоловіка. Він відчуває її любов і турботу, і це потроху стабілізує його стан. Крок за кроком хірурги за допомогою новітніх технологій і методів зцілення намагаються врятувати ногу. Попереду оперативні втручання, до яких готують Володимира. Нехай вони обов'язково будуть вдалими і допоможуть одужати. Вікторія Галка, Ілля Ломовський, новини D1.